Росія воює не тільки ракетами, вона воює брехнею.
В горячей войне мы Украину победим за два дня. Чего ее побеждать-то?
Киев будет взят так быстро? Полтора-три дня.
Два дня, потом падение города.
Бровь поднимем, и Украина поймет все. Ну, возьмем Киев.
Кто придумал этот тезис, что русские возьмут Киев за три дня? Это же мы ни разу такого не говорили.
Поэтому, конечно, никакой задачи взять Киев за три дня и близко не стояло.
Конечно.
Фейки – це їхня зброя масового ураження, щоб виправдати злочини, щоб заплутати світ, щоб зламати нас із середини. В Криму вони казали «нас там нет», але їхні танки стояли на нашій землі. Вони кричать «Україна – нацисти», щоб приховати власний фашизм. Вони заявляють «Буча – постановка», прикриваючи свої вбивства та гвалтування. Вони повторюють «Ми прийшли визволяти», але після них залишаються руїни й могили. Уся війна, яку Росія розпочала проти України, побудована на брехні, але правда завжди сильніша за брехню. Фейки можуть заплутати, можуть залякати, але вони не можуть змінити реальність. Брехня боїться фактів. Кожен доказ злочинів, кожне свідчення очевидців – це вирок системі, побудованій на обмані. Ми захищаємо не лише свою землю, ми захищаємо право називати речі своїми іменами, де окупант – це загарбник, а не миротворець, де терор – це злочин, а не захист інтересів. Імперії, побудовані на брехні, завжди падають. Бо брехня може почати війну, але виграти її вона не здатна.